Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто десять за підручником Алгебра сім клас автора Олександра Істера. І наше завдання – розв'язком яких рівнянь є пара чисел. Починаємо. А, наше завдання – дізнатися, чи ліва частина дорівнює правій, підставивши наші координати. <clears throat> Поїхали. Отже, у нас три ікс плюс y дорівнює п'ять. Підставляємо. три помножити замість х два плюс замість y мінус один дорівнює п'ять. Так, рахуємо. три помножити на два – шість, шість мінус один – п'ять. п'ять дорівнює п'ять. Отже, розв'язком яких рівнянь є пара чисел. Є розв'язком. Так, далі. Друге. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює три. Добре, замість х два у квадраті. Дуже цікаві дужки вийшли. Так, плюс замість y мінус один у квадраті дорівнює три. Рахуємо два у квадраті, це буде чотири, плюс мінус один у квадраті, це буде один. Тобто це п'ять не дорівнює трьом, так. Отже, не є розв'язком. Наступне, третє. два ікс плюс нуль ігрек дорівнює чотири. Підставляємо значення два помножити на два плюс нуль помножити на мінус один дорівнює чотири. Так, ось цей доданок перетворюється на нуль, два на два – чотири. чотири дорівнює чотири є розв'язком. Так, четверте. Х в дужках y плюс три дорівнює чотирнадцять. Підставляємо значення два в дужках мінус один плюс три дорівнює чотирнадцять. Ми розуміємо, в дужках у нас два, два помножити на два це буде чотири. Воно ніяк не дорівнює чотирнадцяти, тому не є розв'язком. Так, п'яте. нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює сім. Ну, ми розуміємо, що не буде ніяк сім, так? Ну, підставимо значення. нуль помножити на два плюс нуль помножити на мінус один дорівнює сім. Знову ж таки, нуль не дорівнює сім. Отже, не є розв'язком.
Так, не є розв'язком. Так, і шосте. одна друга х плюс y дорівнює нулю. Отже, у нас одна друга помножити на два плюс мінус один дорівнює нулю. Так, два і два скоротиться, це у нас одиничка, а один мінус один буде нуль. Тобто нуль дорівнює нулю, значить є розв'язком. Так, ну це є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей, до побачення!